Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Доброго ранку, шановні матусі! Сонце по діброві ходить, як лисичка, котики вербові жмурять свої личка. Діти, сьогодні ми будемо малювати вербові котики. Для роботи ми беремо аркуш жовтого паперу, на якому заздалегідь треба намалювати гілочки верби. Вербові котики ми будемо малювати білою фарбою, пальчиком і для охайності вологу серветку. Набираємо на пальчик фарбу і ставимо ось такі крапочки. Це будуть наші вербові котики. Ставимо по всій гілочці. Ось такий букет вербових котиків вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!